Казка про букву А. Жили були літери. Їх було 33. Вони жили однією великою дружною сім'єю в абетковому містечку. У чарівному містечку всі знають букву А. Вона стоїть на першому місці в алфавіті. Літера А була доброю і справедливою, усім допомагала, підбадьорювала та підтримувала. Жили вони не тужили, і ось одного разу букви збунтувалися. «Не бажаю стояти другою», – кричала буква Б. «Я хочу стояти першою», – мовила Р. «Ні, я хочу бути головною», – перебивала усіх Х. «А я не просто буква, а я ціле слово. Я – це я, тому це я повинна бути найголовнішою, і я повинна бути найпершою», – голосила Я. Буква А не хотіла сперечатися і сказала: «Ну що ж, раз ви хочете бути найголовнішими, найпершими, то будьте, тільки знайте, це непросто. Ви маєте допомагати усім буквам, якщо раптом у них щось трапиться, і вирішувати усі питання, які пов'язані з нашим містечком. Дотримуватися режиму дня, вранці прокидатися, самим ставати на правильне місце у друкарні, готувати корисну їжу і багато-багато іншого. Чи зможете?» «Ха!» – сказали букви. «Звичайно, зможемо, і немає тут нічого складного». «Гаразд», – промовила буква А і поїхала у відпустку. Вона давно мріяла про подорож. Повільно, але впевнено гвинтокрил піднімався вгору, а літера А спостерігала за світом з висоти пташиного польоту. Вона відчувала легенький вітерець, що лащив обличчя, і тепле проміння сонця, яке освітлювало далекі простори. А почувала себе повелителькою великого синього неба. Буква експериментувала із камерою, фіксуючи красиві пейзажі та неймовірні ракурси. Вона відчувала радість від можливості побачити світ з іншого кута, відкривати нові перспективи та керувати власним польотом.
Приземлилася А на найспекотнішому материку – Африка. Зразу ж помітила велетенського африканського слона, який чемно привітався. Підбігла й антилопа і з цікавістю розглядала гостю. Анаконда теж хотіла познайомитися, а дві плямисті африканські жирафи мило посміхалися. А з цікавістю слухала розповіді нових знайомих про їх життя. Потім буква помандрувала до Атлантичного океану. Раптом з'явилася акула. І зовсім вона не страшна, подумала А. Он як хвостиком махає. Букві А дуже сподобалась Африка. І дивовижні тварини, і красива природа, і безкрайній океан. Але потрібно було повертатися додому. Африканські друзі зібрали букві гостинці в дорогу. Абрикоси і айву, ананаси і аличу, авокадо і апельсини. А щиро подякувала своїм новим друзям і запросила в гості у абеткове містечко. Усю дорогу додому А з посмішкою згадувала свої пригоди. Коли А повернулася в абеткове містечко, жахнулася. Повсюди були розкидані папірці, бляшанки, обгортки від цукерок, і нікого на вулиці не було. Містечко наче завмерло. А голосно покликала своїх друзів букв, а вони, похмурені та сумні, стали виходити зі своїх будиночків. «Вибач нас», – розгублено прошепотіла Р. «Спочатку ми раділи, що ти не будеш нам вказувати, що робити», – додала Ф. «Ми тільки гуляли, їли солодощі та бешкетували», – безрадісно промовила Х. І усе пішло шкереберть. Пробач нас, будь ласка, додала Б. Це добре, що ви зрозуміли, що накоїли. Ми живемо разом, і думати потрібно про всіх, посміхнулась А. Тепер мерщій до роботи. Наше містечко має бути чистим та затишним. В усьому знову встановився порядок, і в алфавіті теж. Літера А, як і раніше, стала першою, і букви зажили в мирі і злагоді.